У Голлівуді існує всього два незаперечних закони. Перший – навіть найяскравіший талант без підписаного контракту – просто черговий талант. Другий – якщо тобі пропонують роль у культовому фільмі, не думай двічі, просто скажи так. Проте навіть найталановитіші актори іноді наступають на ці граблі і відмовляються від проєктів, які згодом стають класикою. Хтось міг стати новим супергероєм, але злякався тісного костюму, хтось втратив шанс на культову франшизу через банальну зарозумілість, а хтось просто не прочитав сценарій уважно. І в результаті мільйони доларів і акторська слава опинились в руках іншого артиста. Тема цікава, тож пропоную зануритись у світ найбільших акторських факапів, відмов від ролей, які досі викликають шквал жалю та іронічні усмішки. Шон Коннері. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Пітер Джексон шукає актора на роль Гендальфа для своєї амбітної адаптації «Володаря перснів». На столі сценарій, який незабаром змінить кіноіндустрію назавжди, і серед кандидатів Шон Коннері. Коннері в той час жива легенда, за його плечами сім фільмів про Джеймса Бонда, Оскар за «Недоторканих» і статус одного з найвпізнаваніших акторів планети. Його голос, його присутність на екрані – все це могло надати образу Гендальфа зовсім іншого звучання. Але Коннері відмовляється. Офіційна причина – далі його слова. «Не розумію сценарій». За цими словами ховається більше, ніж просто нерозуміння сюжету. Це було рішення досвідченого актора, який звик до конкретних зрозумілих ролей, відмовитись від чогось революційного. Парадокс полягає в тому, що через три роки той самий Коннері погоджується на головну роль у фільмі «Ліга видатних джентльменів», який стане його останньою роботою і причиною остаточного відходу з кінематографу. Критики назвуть цей фільм провалом, касові збори будуть жахливими. А міг би стати Гендальфом. Уілл Сміт. Коли ще на той момент брати Вачовські розробляли сценарій, який стане одним із найвпливовіших у науково-фантастичному кінематографі, звичайно, мова йде про «Матрицю», серед основних кандидатів на головну роль був Уілл Сміт. На той момент Сміт, той що Уілл, а не агент, одна з найбільш касових зірок Голлівуду. День Незалежності та Люди в чорному принесли йому статус гаранта комерційного успіху. Однак після знайомства зі сценарієм Сміт відмовляється. Концепція віртуальної реальності, філософські підтексти про природу існування, новаторські візуальні ефекти – все це здалося йому занадто експериментальним. Замість ризикованого науково-фантастичного фільму актор обирає «Дикий-дикий Вест» – бюджетний блокбастер із знайомою формулою.
Результат цього вибору став показовим. «Дикий Дикий Вест» зібрав двісті двадцять два мільйони доларів при бюджеті сто сімдесят мільйонів. Абсолютний провал. Критики назвали фільм одним із найгірших блокбастерів десятиліття. Натомість «Матриця», знята з Кіану Рівзом у головній ролі, стала революцією в кінематографі. чотириста шістдесят мільйонів доларів касових зборів, чотири Оскари, статус культурного феномену і вплив на всю індустрію розваг. Метт Деймон. Коли Джеймс Кемерон шукав виконавця головної ролі для фільму «Аватар», його перший вибір був Метт Деймон, і пропозиція була настільки солодкою, що будь-який інший актор продав би душу дияволу без жодних сумнівів. Мова йде не тільки про головну роль, але й десять відсотків від прибутку фільму. Нагадаю, «Аватар» став найкасовішим фільмом усіх часів, зібравши понад два і дев'ять мільярда доларів. Іншими словами, відмова Метта Деймона коштувала йому приблизно двісті дев'яносто мільйонів. Чому він сказав ні? Тому що був занадто зайнятий зніманням у фільмі «Ідентифікація Борна». Чи шкодує він? Сам Деймон визнав, це була найбільша фінансова втрата в історії актора. І хоча він залишився улюбленцем публіки і частиною інших культових франшиз, ця втрата виглядає як удар долі. Емілі Блант – чорна вдова, якої ми не побачили. Сьогодні складно уявити когось іншого, крім Скарлетт Йоханссон у ролі Наташі Романової, чорної вдови із фільмів Марвел. Але спочатку студія бачила в цьому образі Емілі Блант. Вона була першим вибором і навіть майже підписала контракт. Та все зіпсував графік. Блант була пов'язана контрактними зобов'язаннями у зовсім іншому фільмі «Подорож Гуллівера» з Джефом Блеком, який, чесно кажучи, ніхто особливо не пам'ятає. Незважаючи на бажання приєднатись до Марвел, актриса не змогла розірвати існуючі домовленості. Роль дісталась Скарлетт Йоханссон, за наступні дванадцять років вона з'явилась у дев'яти фільмах Марвел, включаючи власний сольний проект «Чорна вдова» дві тисячі двадцять першого року. Загальні касові збори цих фільмів перевищили двадцять мільярдів доларів, а сама Йоханссон стала однією з найоплачуваніших акторок світу. До речі, Блант пізніше сказала, що зовсім не шкодує, бо в її кар'єрі і без того вистачає яскравих ролей. Але погодьмося, бачити її в чорному костюмі поруч із Тоні Старком та Капітаном Америкою – це був би зовсім інший вимір. Гвінет Пелтроу. Коли Кемерон шукав актрису на роль Роуз у «Титаніку», однією з головних кандидаток була Гвінет Пелтроу. Пелтроу на той час молода акторка з багатообіцяючою репутацією, відома за ролями у незалежному кіно та театральними роботами. Її аристократична зовнішність та драматичні здібності відповідали образу представниці вищого класу початку ХХ століття.
Причини відмови Пелтроу від ролі залишаються невідомими. За неофіційними джерелами, актриса сумнівалась у комерційному потенціалі історичної драми з елементами катастрофи. Інші джерела вказують на конфлікт графіків або творчі розбіжності з режисером. Роль отримала Кейт Вінслет, британська акторка з мінімальним досвідом у великобюджетному кіно, а «Титанік» став феноменом – два і два мільярди доларів касових зборів та одинадцять Оскарів. Джон Траволта. Уявіть собі Джона Траволту, зірку лихоманки суботнього вечора у ролі Фореста Гампа, простодушного хлопця, що біжить через життя з коробкою цукерок і серцем повним мрій. Звучить дивно, а могло статися. Траволті, чия харизма заповнювала танцполи, запропонували роль Фореста, але він відмовився, тому що вважав цю роль надто простою для свого зіркового масштабу. А потім з'явився Том Хенкс. Він не просто взяв роль, він вдихнув у Фореста душу, завоював серця мільйонів і забрав додому Оскар. Ба більше, Генкс став улюбленцем від домогосподарок до кінокритиків, а Форест Гамп став культовим фільмом. Тим часом Траволта загруз у низці невдалих ролей, і хоча кримінальне чтиво трохи повернуло йому славу, тінь Фореста Гампа все ще ганяється за ним. Актор, мабуть, досі прокидається вночі із думкою: як я, блін, міг не розгледіти цей шедевр? Голлівуд – це фабрика мрій і фабрика помилок. Кожна відмова від ролі – це не просто рядок у біографії, це як втрата альтернативної версії історії кіно, так і можливість для інших акторів показати себе. Сподіваюсь, було цікаво. Всім добра та мирного неба.